Я Магура, бойовий офіцер 47-ї окремої механізованої бригади. Першого дня повномасштабного вторгнення у мене була думка, що я маю відчуття, що я хочу бути до цього долученою, що я не маю права бути десь осторонь. В перший тиждень я декілька разів пробувала чи доєднатись до місцевого ТРО, чи в якісь підрозділи, але жінок не раді були бачити, особливо у Львові, де охочих чоловіків і чоловіків з бойовим досвідом вистачало. Я одразу хотіла на бойові посади, але це чисто таке інстинктивно, інтуїтивно. Я не знала, на якій посаді я зможу бути, особливо після перших разів, коли мені казали, що мене взагалі не треба. І коли після звільнення буквально через пару днів з'явився набір у 47-й на той момент штурмовий полк. Я така думаю, ну, мабуть, вчасно, мабуть, доречно. І я на той момент думала, що мене просто взяли. Я не думала, що я можу вибирати <laughs> якісь позиції. Я єдине, що сказала, що я дійсно хочу в бойовий підрозділ. І мене взяли <laughs> на стрільця-санітара на той момент. Це, напевно, був найважчий період за всю мою службу, тому що я пройшла співбесіду, мене відправили у військкомат. В військкоматі мене одразу гарно прийняли, оформили, сказали, завтра о 6 ранку відправка. І дійсно, о 6 ранку я поїхала в підрозділ, де мені сказали з порогу, з тобою будуть проблеми. Мене першу взяли з нашої десятки, яку відправляли з військкомату на оформлення. І одразу мені сказали, що в мене немає попереднього досвіду, мені на той момент не було 27 років. І єдиний варіант мені оформитись по мобілізації, мені потрібно ставати на посаду діловода або кухаря. <laughs> Я така, ні, я якби не на це підписувалась. Ми трохи посварились. З'явився в приміщенні дуже толковий офіцер, якому я вдячна. Він сказав, що йому не потрібні люди не на своїх посадах. Мені на місці виписали відношення, і я поїхала назад до Львова, і щоб підписати контракт.
Магура пройшла довгий шлях у війську. Спершу була бойовим медиком, згодом командиром бронемашини. І тепер вона займає посаду бойового офіцера командно-спостережного пункту. Наразі від її роботи залежить хід дій на полі бою.
Основне завдання – це аналіз розвідданих, які у нас надходять як від суміжників, так і від наших пілотів з усіх можливих джерел. А також взаємодія з іншими підрозділами, щоб розуміти оперативну обстановку. Якщо відбуваються якісь активні дії, так само давати запит на допомогу, на якісь суміжні дії. Командно-спостережний пункт – це місце, яке Координує всі процеси, які відбуваються на полі бою в межах, ну, підрозділу, яким цей командно-спостережний пункт управляє. Тому що часто та ж піхота, яка сидить на сусідніх позиціях, не знає, де сусідня позиція знаходиться, на жаль, таке буває, які суміжники, які дружні ворожі сили поруч. Особливо, якщо у нас там на Курщині бували ситуації, що на одній ділянці з десяток може різних підрозділів бути, між якими взагалі немає ні радіозв'язку, ні взаємодії. Командно-спостережний пункт – це все менеджерить. Багатьом казала, що, напевно, найважче це чути, коли хтось там гине, коли комусь важко, а ти не можеш допомогти. Коли ти знаєш, якби ти був там, ти б допоміг. Можливо, у мене це частково ще специфіка того, що я тривалий час була бойовим медиком, я була там і намагалась допомагати тим, кому було погано. І тому мені зараз дуже важко чути по радіозв'язку, коли там щось відбувається, і розуміти, що я на це не впливаю. Перший штурм був дуже хаотичним. Ще більша частина з нас не мали бойового досвіду, і, як виявилось, дехто реагував не так, як говорив перед тим. Ну, насправді, не доїхавши ще до лінії розмежування, у нас там була дуже чітка лінія розмежування, це була асфальтна дорога, перед якою були СПшки дружніх сил, за цією дорогою були СПшки противника, і вже перша позиція відділення, яку ми мали штурмувати. І більшість машин у нас попідривались і попідбивали їх ще не доїжджаючи до цього асфальту. Ми почали спішуватись з підбитих машин, і піхота почала розбігатись по полю, тому що нас дуже активно почали накривати касетками, мінометами, артилерією. Нас чекали, і по нас почало працювати все. Напевно, таких феєрверків я не бачила ніколи. Багато хто з піхоти почав кричати, що <laughs> треба на відкат їхати на тих машинах, які залишились, але якось більш-менш всіх зібрали, всіх заспокоїли, скажімо так, і почали організовувати роботу. На справних Bradley ми відправили перші дві групи штурмові на цю позицію відділення. І в цей момент, як ми відправили другу машину, у нас міномет дуже прицільно почав працювати, над нами почали зависати ворожі мавіки, і у нас з'явились перші поранені. І я на диво для себе дуже спокійно, швидко все зробила, відправила їх зразу на евак з машиною, пояснила, куди їхати, кому передавати. З нами, на щастя, тоді працював прекрасний екіпаж Килима і Апельсина, які за першим викликом приїжджали і забирали наших поранених.
Ну ти красавчик, що сам дотягнув.
Якщо ти то можеш, якщо ти підпише.
Трьохсотів хто ще?
Давай.
Його
Готовий?
Забирайте.
Чий автомат?
О, блядь,
Когось з них. Все одно разом будемо.
Ну все, вертаємося назад.
А ти не їдеш з ними? З нами вертаєшся?
А? Ну да, він сказав вертатися.
Плюс.
Де ми знаходимося? Минутку. Де ми знаходимося?
Виїзд на Гродівку, там асфальт.
На Городівку виїзд, а?
Да. Що за 200?
А? Не знаю, я побачив, я його затащив.
Що?
З сотої бригади, кажу.
А був біля поранених?
Сразу да, біля них я його побачив, я почав його тащити, апельсин цих затащив.
Все. Перша доба таке враження було, що тривала цілу вічність. По факту у нас там активних дій в першу добу було декілька годин, безпосередньо, коли наші пробували штурмувати, а решта формували групи для закріплення. Але це відчуття було, що воно було розтягнено на цілий тиждень. Після перших груп, які застрибнули до противника, противник відтягнувся, як такого контакту не було, але вони нас чекали, вони замінували дуже щільно все протипіхотним мінуванням. І перші поранені, які до мене прибули, це були дуже важкі ампутації. В когось одна нога, в когось дві, в когось і руки. І треба було дуже швидко реагувати. І найважче, що було, що перший важкий поранений, якого до мене привезли, це був мій друг, з яким я познайомилася ще на співбесіді, потім нас в один і той самий день відправляли в частину, і потім ми опинились в одній і тій самій роті.
І він був в настільки важкому стані, що я боялась, що його не довезуть живим. Він втратив дуже багато крові. Він марив, він вже ледве говорив. І в мене був ступор, напевно, на пару секунд, коли я його побачила. Але потім я і ще двоє моїх медиків інших взводів надали допомогу йому і іншим важким пораненим і відправили їх далі на евак. Напевно, після того я перестала боятись, в принципі, будь-яких поранень, тому що перших 5, напевно, поранень, з якими мені доводилось працювати, це було щось дуже важке. Що було? <laughs> Іди сюди. Дід. Дай лапу. А другу лапу? Молодець. А лежати? Давай, стрибай. Ні? Каже, на камеру не роблю. Бач, вона така спокійна, вона позує тобі. Ну, з самого початку вона таким цуциком до нас прийшла в посадці на Запоріжжі і всюди жила з нашою 4-ю ротою. Донбас так само переїхала з нами. Ну, насправді вона спершу фактично належала нашому побратиму французу, але після його поранення і того, як він списався, вона залишилась у мене. А зараз вона розрізняє, що це наша арта працює, що це виходи, а де прильоти, де свист каба, а де дзищать FPV. Вона сама перша залітає в бліндаж.
Бойова собака.
Радар.
Радар, вона вас сповіщає, що є небезпека.
Так.
Вона у вас вже як цей член команди на КСП.
Не то слово.
А на Донбасі вона теж з тобою була постійно?
Ну, на Донбасі вона в основному жила з ротою в Новогродівці на такому тиловому пункті. На завод ми її з собою не брали на Коксохім.
Берегли.
Хоча на Донбасі вже після мого крайнього поранення на Бредлі, коли я заступала на чергування як на ротному КСП, то вона вже була зі мною там, <laughs> була вагітна. Коли у нас там були штурмові дії, ми навіть приймали в неї роди. <laughs> Вона не лише для мене, вона дійсно для всіх тут антистрес собака, яку можна завжди почухати, потіскати. Або яка прийде, поки ти спиш, лизне тобі носа. Старша собака на КСП. Що, Блонда?
Щоб я башню запустила краще. Вже на бойових я стала медиком роти, і це більше не бойова посада насправді, а паперова. Організація лікування особового складу, контроль поранених, контроль всіх потоків поранених в і з підрозділу. Я ходила на бойові суто через те, що у нас медики взводів випали зі строю і не мали можливості залучатись. І я проявляла ініціативу. Але через півроку, коли у нас менше залишилось особового складу, з яким ми починали, мене почали більше берегти, менше випускали на якісь вихода з новоприбулим особовим складом, часто не дуже надійним особовим складом. І мене трохи попаяло від того, що мене не пускають на бойову роботу. Врешті-решт я написала рапорт про відмову від виконання службових обов'язків. І якось поговорили з командирами, і мої побратими, мої хороші друзі з екіпажу Bradley запропонували, щоб я приєдналась до них як командир машини. Значно менше було на початку FPV, взагалі тих, хто пробували нас вразити. І можна було впритул до противника під'їжджати, розстрілювати посадки, і потім піхота просто проходила і дочищала. Один кумедний випадок. Противник забіг до нас в тил, в тил навіть до наших вогневих засобів, до нашого МК. І попросили нас виїхати і поранити його з Bradley, щоб потім піхота могла його забрати полоненим. Але, ну, думаю, самі розумієте, що з 25-ки просто поранити, ну, важко. Ми намагались його поменше зачепити, там по декілька метрів від нього стріляли, але він був досить сильно поранений, його пробували відтягнути, але потім не вдалося. Я бачила просто перед собою в кількох метрах противника сигнатури.
Тобто ми були буквально впритул до противника. Насправді за період в піхоті я поранення такого, щоб осколочного не мала. Контузії трохи назбирала, але тим не менш, мені якось щастило, що піхоту я відходила абсолютно спокійно. А от в Бредлі, як тільки фронт почав сунутись від Авдіївки ближче до Покровська, збільшилась кількість FPV, кількість молній, ударних крил противника. І вони дуже сильно почали полювати за Бредлі. Ще коли ми були, ну, так, в відносній близькості від Коксохіму, то вони виставили птури на найвищих точках Коксохіму. І дуже багато наших машин вразили якраз птурами. Коли ми працювали в районі Новопокровського, Новожеланного, то там за нами летіло просто все. Це кожен виїзд, це були FPV, це були ланцети, це були молнії. Як би ти не маскувався, тебе все одно вишукували і все одно вражали. Ну, на щастя, Bradley має потужну броню, плюс активна броня. На той момент ми не мали обшивок проти дронів, але тим не менш, ну, вона витримувала дуже багато. У нас була ситуація, що кілька разів кумуль пропалив наскрізь, то ми стояли, то ми їхали броню. Але в більшості діставалось моєму навіднику. А мені щастило, що або якісь буквально пару царапин, або просто контузії. Але крайній раз, коли нас почали активно проривати, ми везли ротацію на позиції, провели ротацію, що навіть трошки постріляли в напрямку противника і пішли на відкат, буквально 100 метрів проїхали від наших позицій, і по нас щось влучило. Відрубало внутрішній зв'язок, тому що зазвичай механік-водій і навідник з командиром, які сидять у башні, переговорюються по внутрішньому зв'язку, тобто машина гуде, так ти не докричишся всередині. Але по внутрішньому зв'язку можна чути. Але відрубало і внутрішній зв'язок, і радіозв'язок з командуванням, з командно-спостережним пунктом. І буквально за декілька хвилин ми зрозуміли, що, ну, міхвод їде, міхвод цілий, але ми починаємо горіти. Причому починаємо горіти, якраз ми з навідником у башні, з-під ніг почало підніматись полум'я. Невелике, але проблема була в тому, що набирався дим і ставало важко дихати. Ми намагались докричатись до нашого механіка-водія, щоб він зупинився, щоб ми могли вилізти, щоб зрозуміти, хоч де ми є, тому що камери все відрубало, ми вночі нічого не бачили.
Виявилось, що він нас відвіз наскільки ще міг, скільки ще машина їхала. Потім він зупинив машину, бо почув наші крики, що ми горимо. Ми ще на ходу почали відкривати люки. Від того, що поступило всередину повітря, вогонь трошки ще більше розгорівся і додалось диму. І отут я запанікувала, тому що мій люк заклинив. Я не могла нормально вилізти. Від того, що збільшувалась кількість диму, не було чим дихати. Виліз мій навідник, я намацала, що його просто немає. І зрозуміла, що можна лізти через його люк. Але оцих пару секунд, поки я не могла вилізти через свій люк, мене зловила трошки паніка, бо я задихалась, диму було дуже багато, нічого не видно довкола себе. І це було єдиний, напевно, страшний момент, тому що якийсь там контакт з противником, поранення, ще щось, все, чого ти чекаєш, це не так страшно. Коли трапляється щось, чого ти не чекав, оце може налякати. Загалом весь десант на бойових зазвичай забитий БК. Тут ящики з бронебійними і фугасними снарядами до нашого бушмастера. Також часто тут кріпляться товки, протитанкові ракети. І все зазвичай знизу, зверху, все, що є, забито БК. Але дозаряджаємося ми все одно не на передньому краю. Для того, щоб дозарядитись, ми повертаємо башню іншим боком. Тут відкривається теж така дверка, і туди загружаються ці ленти з боєкомплектом. Моє місце в башні було ось тут справа, командирське місце. Зліва сидить навідник-оператор, який, власне, керує нашою потужною гарматою бушмастером або кулеметом за допомогою чебурашки, такого керма, як у літаках. Можемо залізти всередину. У мене тут є екран керування, коли Bradley запущена. Тут можу бачити або iBus, те, що бачить навідник-оператор, тобто приціл камери, яким керується ось таким от пунктом управління зв'язку, де тут налаштовується гучність, якість, прийом якого каналу тощо. Я прийшла в армію солдатом, взагалі без розуміння військової справи, просто з бажанням бути корисною. Зараз дуже багато рекрутингових центрів, як від конкретних підрозділів, так і незалежних, де можна дізнатись дуже багато інформації про ваканти, про можливості, про умови служби, фактично все, що тобі цікаво. І це дуже полегшує. Там тебе ніхто не відмовляє, там і до жінок, і до чоловіків ставляться досить гарно однаково, тобто там не відчувається різниці. Я вже знаю декількох жінок, які саме таким чином призивалися, і вони задоволені цим.